Привіт, друзі! Привіт, Україна! Вітаю вас на своєму каналі, де ми показуємо, як працюють наші станочки, як ми їх робимо і все про блок. Ну, якось так. Кого цікавить, внизу є фоточка, там, де написано «Станок голова», нажимаємо на неї, переходимо на канал, в розділ відео і там листаємо, є всі відповіді на ваші запитання по станкам, по блокам, з чого робити, як, що і до чого. Сьогодні ми, як завжди, будемо перевіряти готовий станочок на 5 блоків, як ви бачите, і на 3 порожнини в кожному блоці з центральною вузькою. І, до речі, друзі, завтра в нас буде цікавий відос. Завтра ми будемо складати з вами безперебійник. І він буде дійсним безперебійником. Тобто буде 3 в одному. Справжній безперебійник – це 4 в одному. Тобто інвертор з 12 на 220. Це в нас раз. Друге, це в нас буде зарядний пристрій для акумулятора. Це 2 на 12 вольт, ну, точніше 14 вольт. Плюс реле автоматичного перемикання, тобто АВР. І плюс стабілізатор. Це в нас 4 пункти, 4 складових для нормального безперебійника. В нас буде 3 пункти, тобто без стабілізатора, але з повною автоматизацією. Тобто не пропустіть, завтра буде цей відосик. Забув закотити тачку, от, і замерз пісок. Коротше, по краю розмерзлося, бачите, лінія навіть видно. От. І глиба випала. Ну і верхній слой трошки висипався. Я думаю, до завтра розмерзнеться. Станок вже повністю готовий, проводочка, все суперово, все чітко. Якось так. Так, друзі, розмерзся пісок, все супер. От. Все чудово. Ну і наш станок. Дивіться.
Все буде Україна. Проводочка складена, все суперово. Так, отже, зараз накидаю пісок в тачку і перевіряємо. І трошки про все полялякаємо. Поїхали. Так, друзі, станок на позиції, пісок в нас готовий, накиданий, все супер. Швабра, як завжди, присутня. Поїхали, поки є світло, бо його може не стати в будь-який момент. Коротше, друзі, тема така. <laughs> Знімаю, знімаю, все порозказував, все красиво. От, оця от прижимочка для телефону нажала на блокировку дисплея і взагалі вирубила телефон. <laughs> Ну, коротше, зараз знімемо ще раз, але блоки вийшли, все чудово. От, зараз покажу. Блоки вийшли, все чудово. От. Ну, ми їх зараз зробимо ще разок. Давайте покажу ті, що вийшли. Блок на три порожнини з центральною вузькою. Тобто, дивіться, ще раз показую, якщо ми отак робимо перев'язку, сюди кладемо блок, у нас всі стіночки співпадають. І оцей зазор між наступним блоком накладку. <clears throat> Навіть якщо ми будуємо стіну в 19 сантиметрів, тобто ми от сюди кладемо наступний блок, і та тут аналогічно всі стіночки будуть співпадати. Тобто кожна стіночка в цього блока є несучою. Несучою. Так, вийшло все суперово, але ж покажу все ж таки. Так, друзі, дубль 2. Перевірочка. Так, все знімає, все начебто супер. Поїхали.
Так, що я там казав? Станок Андрію, замовник Андрій на Вознесенськ поїде. Андрію, вам привіт. Поїде, до речі, сьогодні. Так, перевірка. Начебто все супер. Нижній вібратор. 2 секунди. Супер. Супер. Ще раз, 2 секунди. Чудово. Ну і останній раз. Все, друзі, всі залишки поприбирали, все чудово. Як завжди, опускаємо прижимку. І що? Звичайно, нажимаємо верхній вібратор. Пару секунд і допомагаємо нижнім. Все, в нас сіло на обмеження. Тобто тепер нажимаю верхній вібратор. І не раз можна і трохи допомогти зірвати матрицю нижнім. Але нажимаю верхній і піднімаю. Зафіксували. Тепер вже тягнемо. Так, я надіюсь, тут все знімало. Бо... Ага, все суперово. О, дивіться. Все чудово. Все чудово, все аналогічно.
Супер. Так, друзі, давайте швиденько ще проміряємо висоту блока. Висоту блока. Що в нас тут вийшло? Дивіться. 19. Ух ти, блін. Дивіться. 19. Переходимо на цей край. Дивимось. 19. Ну і тут трошки в нас матриця висіла, може трошки більше, бо бачите, тут заусенець такий. Це крива підлога. Тут десь 19,4. От якось так. Так, ну, в принципі, двічі ми зробили, два разочки. От. Все суперово, ніяких проблем. Висоту блока можна підрегулювати, тобто шпильками нашими обмеженнями. Якщо вже зовсім знадобиться, то тоді можна погратися іще прижимкою. Тобто тут є регулювання. От, можна підкласти шайби і опустити один якийсь край, наприклад, задній край можна опустити, от, чи передній край можна опустити. Якось так, друзі. От такі справи. Так, друзі, перевірка пройшла, все чудово, все успішно, два рази. <laughs> Ну, таке буває. Таке колись в мене вже було разок. Треба буде щось серйозніше брати на зажимку телефона. Ну, коротше, по станку все супер. Ну, от. Зараз там вичищу, видую і впакую, відправлю. Далі, про що буде мова? Ще раз скажу, не пропустіть завтрашній відос. Він може завтра вийти або післязавтра. Ну, коротше, наступний буде по безперебійнику. Хто не знає, в мене безперебійник є, але ми будемо робити ще один, і він буде в нас, скажімо так, ремонтопригодний. Тому як ті, що продають, там <clears throat> ремонтопригодності зовсім немає. Якщо процесор, тобто сам комп'ютер, драє вам мозг, то ніхто ж його не перепрошиє. От, ото якось так. Він працює, але буває в нього якісь От такі справи. От, як у Путіна пила. На рахунок черги. Дивіться, черга зараз на 23 людини. От, тобто це навіть по срокам, якщо все світло є і все порядок, то це вже десь там на середину літа. Ну, блін, порахуйте самостійно, 23 тижні, ну, може там трошки швидше. Потому так, одна людина одні зробили, іншу взяв, дописав. Тобто поки що якось так. Інакше я не знаю. Бо нестабільно це все. Не можу пообіцяти ні по яких сроках нічого. Наскільки вистачить мене, щоб я по ночах це все діло робив, теж не знаю. Наскільки буде світло по ночах, теж не знаю. Генератор брати, теж не знаю. Ну, яка там буде ціна на той станок ще з генератором. Ну, коротше, я думаю, що все буде добре. От. Станочка ми перевірили, все чудово, от, все супер. Завтра я починаю робити вже наступний станок. Це в нас наступний станок. Це в нас наступний станок Володимир, Тернопіль. От ваш станок, Володимир, вам привіт. Розпочато вже, там вже все працюється. От, потім у нас Валерій, Одеса, Володимир, Миколаїв, Андрій, Хмельниччина, потім у нас Степан, знову немає звідки. Потім в нас Олександр, Харківщина, потім в нас Володимир, Івано-Франківськ, Верховина, потім Славік, Біла Церква, потім у нас Максим, Дніпро, потім Богдан, Дніпро. Так, потім у нас Ігор, Вінниця, потім Миколаїв Андрій, Роман, Тернопіль, Сергій, Запоріжжя, Олександр, Київщина, Василь, Чернівці, Яна та Микола, Чернігів, потім Анатолій, Вінниччина, потім Любомир, Івано-Франківщина, Василь, Одещина і Олексій, Христинівка, це в нас Черкащина. Хлопці, вам всім привіт, ви всі в черзі. В черзі будемо працювати по можливості швидше, тобто як зможемо, якось так. Добре, друзі, бажаю успіху. Кажу вам всім пока-пока. До завтра. Ну от, друзі, ми з вами вспіли. Дивіться, рубанули якраз світло. А ми все встигли. Перевірили, <laughs> все чудово, все суперово. От. Ну, в мене є тут аварійне освітлення. Оп. Раз. Два. Три. Оп, секунду.
Так, от уже щось видно. Ну і для того, щоб не вбитися, коли вимикають світло, в нас така колонка, вона так само є безперебійником, автоматично заряджається, все перемикається. Ну, тобто в неї є USB роз'єм, і там все весь час торчить міні-фонарик. Бо колись вимкнули світло, я чуть не вбився, поки дійшов до телефону. Якось так. Пока-пока.